Хто це кличе?
Я знаю, що літо у Швеції коротке. А ще я знаю, що через три роки ми переїжджаємо до С Ш А. Мій тато виграв грін-карту. І я не знаю, як мені тепер покинути моє чорно-біле життя.
Хочу закликати всіх читати своїм дітям книжки.
Бачити, почути. Наталя, ти відпочивай. Але хотіла сказати, намагалася знайти українські виключно книги, все-таки книгу свого друга чехи тут нормально.
Це дуже важливо на сьогоднішній день. Тим самим ви зближуєтесь зі своїми дітьми.
Хто у кожну хвилину
Якісь там історії про кашку, про вітаміни, то мам, мамусі, татусі, підтримайте мене, що воно діє, правда?
Почитати дитині, почитати разом з дитиною – це найпростіше, що ми можемо зробити для того, щоб провести час разом з дитиною.
Ще з часів, коли ми вчили там, і болить у мене зуб, чи когось ще закли естафету передамо.
Це те, що дуже мало коштує, але те, що насправді є безцінним для розвитку дитини і для розвитку стосунків батьків з дітьми.
Хто в нас зараз вийде на наш подіум родинний? Поки наші є і слухачі. У нас є тут моя асистентка, яка теж Дануся.
Виросли груші і яблуні, і вже не можна було теревеніти.
Наша акція спрямована на те, щоб посилити емоційний зв'язок батьків зі своїми дітьми. Власне, татів, які читають своїм дітям, даючи приклад дітям, як можна просто читати, відірвавшись від гаджетів, від фейсбуків, комп'ютерів, мультиків, продумати, розвинутися інтелектуально. Це дуже гарна акція. Я закликаю всіх татів читати своїм донечкам і синам.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
А не сніг.
Старший син Іван, він не засинає без книжки, просить: "Тату, почитай" чи "Мамо, почитай".
руку тримає, це любов твоя, тату зі мною, це слова твої, тату зі мною.
Дуже дякуємо, що ви проводите таку акцію "Українська Галицька партія".
Знов почина, почнемо спочатку.
Це дійсно важливо для дітей, для батьків, для того, щоб українська дитина змалку від батька, від мами, від рідних, від, від друзів чула українську мову, українську е, книжку.
Я тиждень була в Яготині. Я тільки тепер зрозуміла, що от остання вчинка, коли я забула просто букву Т, тиждень тому саме в Яготині наш Іван, наш світ.